Так, скільки можна брати причастя після сповіді, скажіть, будь ласка, дайте відповідь. Відповідь проста, поки не згрішите. Згрішила до сповіді, висповідалася до причастя. Отче Назар е, Тиндик. Отче, я до церкви не ходжу, я хочу виховати дітей, щоб ходили до, до Бога чи до церкви. Дайте, будь ласка, пораду. За руку та й до церкви. Ну, як ви не ходите, то як дитина сама піде, як дитина навіть не знає, куди йти. Так що підіть самі спершу в розвідку, подивіться, в котрі сторону двері в церкві відкриваються. Зайдіть, подивіться деякі ікони, котру треба цілувати перший раз, котру другий раз, як заходити, а потім приведете дитину. І буде все дуже добре. Слава Ісусу Христу! Отче, роз'ясніть нам, будь ласка, чи, чи молимося єдиному Богу нашому, це є Бог чи Син Божий. Чекаю, чекаю вашу відповіді, Євгенія. Я би хотів відповісти просто, але це дуже складне питання. Ну, як складне? Тому що тут йдеться про Пресвяту Троїцю. А Ісус Христос – це є друга особа Божа, який воплотився, став людиною, жив між нами і нам оцього Бога об'явив. Три єдиного Бога. Бог, який перебуває у трьох особах. Ісус Христос нам його об'явив. Хто бачить мене, каже, той бачить Отця. Той бачить Отця, того, який послав мене. Ви питаєтеся, чи ми молимося єдиному Господу нашому, це є Бог чи Син Божий. Це є Бог Отець, це є Бог Син, Бог Слово і Бог Дух Святий. Це все є одно ціле, одна природа в трьох особах. Як це так може бути? Ну, примірно, щоб ви розуміли. Так як, наприклад, беремо сонце, воно має три якості. Воно має світлість, теплість і, скажімо, круглість. Так? Це не є одно й то саме. Світлість і круглість – це не є одно й то саме. Але то є сонце, про яке ми говоримо зараз. Так? Тобто це є три ознаки єдиного Бога.
Одна природа і три особи. Три особи, наскільки вони є повні й досконалі, що можуть бути як особа. Отець, від якого походить, Син, через якого стається, Дух Святий, Святий, який оживотворяє. Ці всі три особи творять одного єдиного Бога. Коли ти молишся до Духа Святого, то ти молишся до, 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 до Бога Слова і до Бога Отця. Коли ти молишся до Бога Отця, то ти молишся і до, і до Духа Святого, і до Слова Божого. А Слово Боже — це воплочений Ісус Христос. А коли ти молишся до Ісуса Христа, який <clears throat> прийшов у світ в двох природах, і людській, і Божій, яку поєднав гіпо... на, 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 на рівні субстанції була поєднана Божа і людська природа, і нам Бога об'явив у всій Тройці. І хто молиться до Ісуса Христа, той молиться до Пресвятої Тройці. І до Отця, і до Сина, і до Духа Святого.